Вітаю, друзі, на каналі rootnation.com. Я Владислав, і сьогодні я поділюся з вами враженнями після тижня експлуатації автомобіля Škoda Karoq. В цьому огляді буде мінімум технічних деталей, здебільшого особистий досвід, корисна інформація та поради майбутнім власникам цієї моделі. Спочатку спробуємо розібратися з позиціонуванням моделі. Karoq – це типовий кросовер-паркетник, і хоча він також пропонується у версії 4х4, але саме цей екземпляр у мене на тесті передньопривідний. Тому фактично я б розглядав цю машину як універсал з підвищеним кліренсом. В модельному ряді кросоверів Шкода з двигунами внутрішнього згорання є також менша модель Kamiq, тому Karoq ніби середній варіант перед найбільшим Kodiaq. Отже, середній міський кросовер. Взагалі, машина зовні візуально не здається маленькою, але дійсно має доволі компактні розміри, що полегшує паркування у міських умовах. Дизайн Škoda Karoq сучасний, але при цьому консервативно-класичний. Якщо вам не до вподоби азійські тенденції в автомобільному дизайні, то, можливо, підійде саме такий варіант. Взагалі, як на мене, зовнішній вигляд Karoq дуже збалансований, стильний, трохи агресивно-спортивний, але без перегибів. І що саме головне, він впізнаваний, типовий для бренду Шкода. Безперечно, самий характерний елемент шкодівського дизайну, що забезпечує ту саму впізнаваність, решітка радіатора з хромованою рамкою. Ще одна з самих крутих фішок Škoda Karoq, що мені сподобалось, основні фари повністю світлодіодні. Ближнє та дальнє світло, контур денних ходових вогнів, габарити. Фари розумні, оснащені матричною технологією з вирізанням та автоматичним дальнім світлом. Камера, встановлена під лобовим склом, забезпечує інтелектуальний зір, відслідковує зустрічні та попутні машини на дорозі та керує системою, що затіняє зони освітлення і таким чином не сліпить навколишніх водіїв. У той самий час фари також повертаються за кермом, щоб найкраще підсвічувати зону повороту. В цілому фари тут абсолютно топові, я навіть трохи позаздрив всім європейським водіям, бо у мене в американській машині класом вище подібних функцій є тільки автоматичне ввімкнення та перемикання ближнього та дальнього світла. Нижче у решітці бамперу можна помітити 4 передні парктроніки. Фронтальної камери, на жаль, у цієї комплектації нема. Працюють парктроніки цілком адекватно, претензій у мене немає. Йдемо далі. Бокові дзеркала зі світлодіодними повторювачами повороту мають функцію автоматичного затемнення, оснащені повним електрорегулюванням та можливістю ручного та автоматичного складання. Всі чотири ручки дверей підтримують безключовий доступ, тобто достатньо просто тримати ключ у кишені чи сумочці, Далі підходиш до машини та у момент торкання ручки у будь-якому місці замок відкривається. Для зачинення машини треба трохи потримати палець на спеціальній виїмці на ручці. Це теж приємна дрібниця, бо виключає випадкове зачинення дверей, коли ви цього не хочете. Якщо відкрити двері у темряві, можна побачити світловий логотип бренду на дорожньому покритті. Така приємна та ефектна дрібниця. Задні двері оснащені дитячими замками, тобто якщо активувати перемикач на торці, то двері можна буде відкрити тільки ззовні. Раз ми вже тут, подивимось на колеса. Для Karoq доступні варіанти литих фірмових дисків 16, 17 та 18 дюймів. На нашому екземплярі встановлені найбільші 18 диски з аеродинамічними пластиковими накладками. І, відповідно, тут гума з мінімальною висотою профіля. Через це, як ви розумієте, машина на ходу відчувається більш жорсткою, але при цьому покращується керованість. Для міських доріг мені дуже подобається цей варіант, але якщо ви любите пом'якше чи плануєте використовувати машину на поганих дорогах або на бездоріжжі, то зверніть увагу на менші диски, на які встановлюється гума з більшою висотою профіля. Йдемо до задньої частини автомобілю. Тут нас зустрічають стильні задні Full LED ліхтарі. А крім того, що виглядають вони дуже круто, вони ще забезпечують динамічні показчики повороту та ефектну анимовану функцію привітання та прощання з власником. Кришка багажника оснащена електроприводом, що також радує. Крім фізичної кнопки відкриття, є віртуальна, можна просто копнути ногою під бампер. Це дуже зручно, коли ви підходите до машини і у вас зайняті обидві руки. Також можна керувати кришкою багажника за допомогою кнопки на брелоку. Перше натискання відкриває багажник, а друге забезпечує додаткову можливість зупинити кришку у будь-якому положенні. Це може бути корисно, якщо зверху вам щось заважає повністю відкрити багажник. Кнопка багажника повністю герметична, розташована у ніші під надписом «Шкода» над номером. Також тут встановлена камера заднього виду. Підсвічування номеру теж світлодіодне. Ряд чотирьох задніх парктроніків розміщений у верхній частині бамперу. Давайте вже, якщо така нагода, подивимось усередину багажного відділення. Воно укомплектоване верхньою шторкою, яка підіймається та опускається разом з кришкою. Також можу відмітити приємне м'яке оздоблення стінок відділення, корисні ніші з ременями для фіксування аксесуарів та крючки на рейлінгу. Знизу бачимо жорстку напільну кришку, під якою знаходиться пінопластовий органайзер з аксесуарами. Тут є балонний ключ, домкрат, лійка, навколо запасного колеса у форматі докатки. Як на мене, об'єм багажника середній, але його можна збільшити, якщо відкинути спинки задніх сидінь. Також можна відкрити тільки центральну секцію, якщо потрібно перевезти довгий предмет чи довжини багажнику не вистачає. Освітлення багажника також світлодіодне, на жаль, це лише один світильник над кишенею справа, тому загальний рівень освітленості середній, хотілося яскравіше. Але, мені здається, це загальна проблема сучасного автопрому. Не бачу великого сенсу розповідати докладно про силову установку, тим більше, що Škoda Karoq існує у різних комплектаціях, бензиновими та дизельними двигунами. Якщо є бажання, всю технічну інформацію ви зможете почерпнути на сайті вашого місцевого офіційного ділера чи на спеціалізованих сайтах, де обговорюють особливості агрегатів та механізмів. Я розповім вам стисло про мої враження від підкапотного простору з точки зору звичайного власника. Для початку гідравлічних упорів тут нема. Я був трохи здивований, коли перший раз відкрив капот, бо коли підняв його, то чекав, що кришка почне рухатися вверх сама, але цього не відбулося. Тут треба підняти капот рукою повністю у верхнє положення та підставити підпорку. Ну, таке дрібниці. Далі під капотом все виглядає акуратно, точки заправки рідинами легко знаходяться та розміщені у зручних місцях. До акумулятора теж маємо легкий та зручний доступ. А особливо сподобалася горловина для залива рідини в бачок омивача з м'якою вбудованою лійкою. Таке просте, але корисне рішення, воно повинно бути в кожному авто, як на мене. До речі, поки не забув, не зовсім в тему, але близько. Під кришкою паливної горловини ви знайдете комплектний скрибок для льоду. Отака дрібниця, але показує реальну турботу про покупця.
Тож давайте перейдемо до огляду інтер'єру авто.
Для оздоблення салону виробник використовує декілька видів пластику, м'який вініл, текстиль, штучну шкіру та якийсь матеріал, що імітує алькантару. В цілому я не можу назвати ці матеріали дуже преміальними, але вони виглядають та відчуваються якісними та практичними. Варто зауважити, що у мене на тесті машина 2022 року випуску більш ніж 20 тисяч кілометрами пробігу. І в салоні нічого не скрипить, не стукає під час руху, що в цілому вказує на доволі якісну збірку. Взагалі ще треба відмітити, що в салоні доволі тихо, рівень шумоізоляції явно вище середнього по класу. При русі по місту можна спокійно розмовляти з пасажирами чи по телефону, суттєво не підвищуючи гучність голосу. Для мене це один з головних показчиків комфорту в салоні. Внутрішнє оздоблення дверей доволі симпатичне, складається з верхньої м'якої частини, пластикової панелі з карманами та ніші для пляшок. Також маємо вставки під карбон та сріблясті ручки відкривання дверей. Головні ручки теж пластикові з підлокотниками, обтянутими еко-алькантарою. Кожні двері оснащені кнопкою електричного підйому та опускання скла. Водійські двері мають блок керування всіма дверцятами, кнопку блокування склоподйомників, блок електрорегулювання, складання та підігріву бокових дзеркал. Сидіння доволі зручні, з непоганою боковою підтримкою. Матеріал оздоблення – комбінація екошкіри, вставки зі штучної алькантари та тканина посередині. Крісла водія та переднього пасажира мають повне електрорегулювання, за допомогою трьох кнопок джойстика. Третя кругла кнопка регулює положення поперекового підпору. Причому, що мені сподобалося, є додаткова можливість регулювання вертикального положення подушки. Також є пам'ять водійського сидіння з трьома слотами, що дуже зручно для ситуацій, коли автомобілем користуються декілька водіїв. Функції легкого входу, коли сидіння від'їжджає назад, на жаль, немає. Про заднє сидіння багато не скажу, але претензій до мене у них немає. Крісла фіксовані і не регульовані. За дизайном та матеріалами вони здебільшого повторюють передні сидіння, але, звісно, без серйозної бокової підтримки. Сидіння оснащені двома парами кріплень для встановлення двох дитячих крісел. Посередині є третє місце з підголовником та ремнем безпеки, але якщо пасажира тут нема, можна використовувати відкидний підлокотник з тримачами для стаканів. Знизу на центральній консолі розміщена панель керування кліматом для задніх пасажирів та розетка 12 вольт. Торпеда обтянута м'яким вінілом під шкіру, зверху посередині бардачок з кришкою, справа основний відсік для зберігання речей з підсвіткою. Кермо обтягнуте натуральною гладкою шкірою, має ергономічну форму з упорами для пальців. На двох горизонтальних спицях розміщені елементи керування мультимедіа, кнопки запуску голосових команд та увімкнення підігріву керма зліва та керування інтерфейсом панелі приладів з правого боку. Керування на кермі дуже інтуїтивне, бо посередині кожного блоку є ролики-крутілки, що розділяють блоки горизонтально, а ще по 4 кнопки розташовані зверху та знизу. Та між ними вмонтовані вертикальні розділювачі, які дуже добре визначаються тактильно. Тому всі елементи чітко знаходяться на дотик, і після недовгого звикання можна використовувати необхідну функцію, зовсім не відволікаючись від керування авто. Під кермом розміщені підрульові пелюстки для ручного перемикання передач та три традиційні важеля, керування світлом, круїз-контроль зліва та управління склоочисниками справа. Регулювання положення рульової колонки механічне. Панель приладів тут сучасна, повністю цифрова, тобто це суцільний 10-дюймовий екран, яскравий, контрастний та чіткий. Панель має багато скінів з різним наповнюванням інформації. Наприклад, тільки спідометр чи спідометр та тахометр відображає всі необхідні дані в різних комбінаціях, поточну передачу, режим водіння, моментальну витрату пального, одометр, запас ходу та багато іншого. Панель приладів має різноманітні налаштування та добре кастомізується. Можна виводити на екран дані з вбудованої навігацією чи мультимедійної системи. В цілому дуже сучасна, зручна та інформативна панель.
Ще один високоякісний 8-дюймовий тач-дисплей розташований посередині торпеда зверху. Це мультимедійна система та інтерфейс керування функціями автомобіля. Для швидкого доступу основні розділи меню дублюються сенсорними кнопками справа та зліва від екрану. Також під екраном маємо дві кнопки, що прокручуються. Ліва керує гучністю звуку чи повністю вимикає звук натисканням, а права дублює функції навігації по головному інтерфейсу. Таким чином, ця крутилка може повністю замінити сенсорне керування, якщо вам не подобається екран у відбитках пальців, чи просто ви вважаєте механічне керування більш надійним та зрозумілішим. Про інтерфейс можна було б довго розказувати, якби не можливість зручного та швидкого підключення смартфону до мультимедійної системи, яка вбиває основні вбудовані функції. Тому коротко, тут є основне меню налаштувань системи автомобілю, вбудована навігація, музичний програвач та радіоприймач з показом назв станції, меню керування телефонними дзвінками з синхронізацією телефонної книги. Для зручності, якщо машиною користуються декілька водіїв, можна налаштувати персональний профіль для кожного користувача. Бортова система підтримує бездротові підключення Apple CarPlay та Android Auto. Але якщо ви консерватор, то можете використовувати просте підключення смартфону через Bluetooth для користування телефоном в режимі вільні руки чи відтворювати музику з мобільного пристрою через динаміки машини. Якщо ваш смартфон підтримує бездротове заряджання, просто покладіть його у спеціальне відділення під торпедо, що розміщено перед важелями КПП. Це дозволить вам мати постійно заряджений смартфон, навіть якщо активно користуватися навігацією. Також в цій зоні вам доступні два USB-C та один USB-A порти, через які можна заряджати смартфони чи інші пристрої, чи підключати до автомобільної системи флеш-накопичувачі з музикою. А ще тут розміщена розетка 12 вольт із запальничкою для цигарок. Ну, трохи на анахронізм, як на мене. Стисло по аудіо. Маємо два основних динаміка в передніх дверях, ще по два динаміка в задніх дверях. Окремого сабвуфера в нашій комплектації Škoda Karoq нема. Мені звучання системи скоріше не сподобалося, бо баси тут просто відсутні, як не грайся з еквалайзером. І якщо ви ентузіаст автозвуку, то це питання доведеться вирішувати окремо після купівлі автомобіля. На панелі керування комфортом та безпекою ми не побачимо нічого незвичайного. Ніяких сенсорних елементів, тільки світлові індикатори, механічні кнопки та регулятори. І це дуже добре, бо просто, надійно та безпечно. Єдина претензія до цього блоку – використання глянцевого пластику. В нашій тестовій комплектації Škoda Karoq встановлений двозонний клімат-контроль з можливістю синхронізації зон і всіма стандартними функціями типу зміни напрямку та інтенсивності обдуву. Є також підігрів сидінь та заднього скла. Вентиляції крісел, на жаль, нема, але здається, її тут і по класу не повинно бути. Нижче маємо ряд кнопок для увімкнення та вимкнення системи старт-стоп, тимчасової деактивації парктроніків, аварійний сигнал і центральний замок. Важіль перемикання передач – стандартний елемент автомобілю, виконаний в класичному дизайні, з великою рукояткою, механічно переміщується вперед та назад. Тут все стандартно: паркінг, задній хід, нейтраль, драйв, коротке натискання назад у крайньому положенні D перемикає коробку у спорт режим. Повтор дії повертає у звичайний драйв режим. Рукоять масивна, має ергономічну форму. Кнопку розблокування збоку знаходиться під великим пальцем, дуже зручно. Рукоять та важель оздоблені натуральною шкірою, навколо панель з глянцевого пластику. Далі маємо декілька кнопок, перемикання режиму водіння, звичайний спортивний економічний кастомний, активація електронного стоянкового гальма, відключення антипробуксовочної системи. На центральній консолі маємо нішу з органайзером та підстаканником, який можна виймати, та відкидний підлокотник з регулюванням положення по висоті, який також висувається вперед. Під ним є місце для зберігання, наприклад, барсетки чи невеликої сумочки. Зверху спереду за інтелектуальною камерою розміщена верхня консоль з двома світлодіодними світильниками та кнопками увімкнення. Також тут розміщені датчики освітлення салону, мікрофони гучного зв'язку та відсік з кришкою для зберігання окулярів. Ще декілька світильників розміщені під сонцезахисними шторками. Вони активуються при відкриванні кришки дзеркальця. Позаду на стелі також є блок освітлення для пасажирів. А вже ж всі ліхтарики світлодіодні. Свої враження від експлуатації автомобілю я почну з динаміки. Я одразу поясню, що я пересів на Karoq зі свого особистого автомобіля з двигуном потужністю 250 кінських сил. Тому спочатку мені здалося, що тут все дуже печально. І хоча я не прихильник гонок у місті, але інколи запас потужності потрібен і може врятувати в критичній ситуації. Тому на контрасті у мене спочатку склалося враження, що 1.4 TSI реве і не їде. Але поступово я почав вивчати та краще розуміти цей двигун. І зараз можу сказати, що у парі з 8-ступеневою коробкою він дуже практичний в звичайній експлуатації. Так, з міста кросовер набирає швидкість доволі посередньо, 9 секунд до сотні. Це не дуже вражаючий результат, якщо порівнювати з потужними машинами. Але за бажанням зі світлофору ви точно будете їхати трохи швидше більшості автомобілів з типовими атмосферними двигунами 1,6-2 літри. Також, коли ви вже набрали швидкість 50 км на годину та вам потрібно виконати різкий маневр на випередження, двигун дозволяє це зробити, просто треба натиснути на газ до упору, передача одразу скидається на понижену, та машина буквально вистрілює вперед, швидко набираючи десь до 80-90 км на годину. Тобто в міських умовах динаміки цілком достатньо. Причому таке прискорення відбувається практично моментально, турболаг майже непомітний. Якщо чесно, я не дуже зрозумів різницю між звичайним та спорт-режимом у місті, бо на моментальне прискорення у русі перемикання в спорт майже ніяк не впливає, а їхати з постійною швидкістю в такому режимі сенсу немає через підвищені оберти та затримки на понижених передачах. Тому раджу перемикатися в спорт тільки, наприклад, коли вам потрібно влитися в швидкий головний потік з другорядної полоси, тобто коли потрібне різке прискорення з нуля. Благо, конструкція важелю АКПП дозволяє перемикатися між режимами швидко та зручно. На трасі машина також непогано набирає швидкість до 100 км на годину, потім цілком нормально показує себе до 140, а далі вже повільніше до 160. Вище я пробував, розігнав авто до 180 км на годину, але це було дуже важко і відчувалося, що Karoq явно не розрахований довго їхати на такій швидкості. Але діапазон 100-140 км на годину цілком комфортний на трасі з якісним покриттям, а особливо з круїз-контролем. Далі про керованість та стійкість на дорозі. Мені дуже сподобалась керованість Škoda Karoq. Таке враження, що їдеш не на кросовері, а на хетчбеку. Ніякого розхитування на нерівностях чи великих кренів кузова на поворотах не відчувається. Підвіска дуже пружна і навіть трохи по-спортивному жорстка. Відчуваються всі дефекти покриття. Хоча, можливо, це особливості експлуатації автомобіля на дисках 18 дюймів з гумою низького профілю. Тож це вже привід для додаткового вивчення питання. Якщо ви розглядаєте Karoq для придбання, зробіть додатковий тест-драйв з різними колесами по можливості. Стійкість машини на дорозі також вражає, можна входити в затяжні повороти, майже не скидаючи швидкість, якщо стан дорожнього покриття дозволяє. В будь-якому випадку, щодо керованості та стійкості, це якостю у Karoq краще, ніж в типовому кросовері, і мені дуже сподобалось. Зворотній бік використання двигуна невеликого об'єму – його економічність. Як я не намагався, але у місті Києві мені не вдалося перевищити витрату бензину в межах 10 літрів на 100 кілометрів. І це при самому агресивному стилі водіння, на який я був здатний, ну, у межах безпеки, звісно, та у типових для великого міста заторах. Якщо поставити собі за мету заощадження пального, то 7-8 літрів у місті цілком можливо. Але у мене не вистачило терпіння зробити такий тест. Я експлуатував машину скоріше наверх межі можливості двигуна та коробки, тому вважайте мої показники максимальними з точки зору витрати пального у всіх ситуаціях. Головний момент в тому, що у Škoda Karoq всі системи, пов'язані з комфортом, працюють в автоматичному режимі і при цьому працюють надійно та майже не потребують ручного втручання. Максимум один раз налаштувати та забути. Наприклад, головне світло. Я жодного разу нічого не вмикав та не перемикав вручну, окрім сигналів повороту. Повністю автоматичний режим роботи просто чудовий. Так само склоочисники, кондиціонер, музика, внутрішнє освітлення. Про передні сидіння я вже казав, дійсно дуже зручні. Шумоізоляція, повторюся, теж доволі непогана. Всі моменти, пов'язані з центральним замком, безключовим відкриттям та зачиненням дверей та багажнику, теж безпосередньо впливають на комфортне використання автомобіля. І високий рівень комфорту логічно переходить у питання безпеки, бо якщо ви не відволікаєтесь на керування системами автомобіля, то більше уваги надаєте безпосередньо управлінню автомобілем та концентруєте свій фокус на дорожній обстановці. Але окрім цього фактору, варто відмітити, що Karoq буквально нафарширований під зав'язку передовими рішеннями по пасивній та активній безпеці. Недарма Škoda Karoq отримав найвищий рейтинг 5 зірок за безпеку в краш-тестах Euro NCAP. По факту маємо встановлений повний комплект подушок безпеки переднього пасажира та водія, колінну подушку водія, бічні подушки. Але також велику роль у безпеці виконують автоматичні асистенти та системи попереджувальних сигналів про зіткнення, мертві зони. І воно реально працює, і навіть одного разу я отримав попередження, коли побачив перед собою авто, що раптово увімкнуло лівий поворот. Хотів швидко змінити полосу, але там їхало інше авто, яке я погано бачив через те, що воно частково попадало у мертву зону. Ще одна крута фішка, яка пов'язана як з комфортом, так і з безпекою, адаптивний круїз, який працює до швидкості 210 км на годину. Просто виставляємо бажану швидкість та дистанцію до попереднього автомобілю і насолоджуємося. Цей асистент забезпечує автоматичну зупинку та відновлення руху. Тож систему круїз-контролю зручно використовувати як на трасі, так і у міських умовах. А вже ж варто відмітити також асистента парковки, який допоможе обрати вірну траєкторію при паралельній або перпендикулярній парковці. Підказки будуть відображатися на головному екрані розважальної системи. Перейдемо до висновків. Особисто мені кросовер Škoda Karoq скоріше сподобався, бо позитивних моментів в ньому багато, а недоліків майже немає. Головний упор в цьому автомобілі зроблений на комфорт, безпеку та керованість. Але зовнішній вигляд, погодьтесь, теж цілком непоганий, оздоблення салону та збірка в цілому якісна. Головний мінус комплектації, що я тестував, як на мене, не дуже потужний двигун, бо мені здається, що така машина заслуговує на більше. Але якщо ви не затятий драгрейсер, то для звичайного використання 1.4 TSI цілком вистачить для більшості ситуацій. Приємний бонус такого рішення – його економічність. У підсумку маємо відмінний невеликий міський кросовер, який пропонує всі базові функції, що мають бути в сучасному автомобілі.
То що, на цьому будемо прощатися. Це був перший огляд автомобіля на каналі RootNation, і я сподіваюся, що він буде не останній. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, колокольчик, пишіть коментарі. Якщо не сподобалось, теж пишіть зауваження, чи пропозиції, чи прокльони. На цьому, мабуть, все. Мирного вам неба, перемоги та слава Україні!